Вітаю, шановні друзі! До вашої уваги прогноз погоди на четвер, 17 квітня. На сході Київської області вдень плюс 14 градусів, вночі плюс 8. Мінлива хмарність, йтиме дрібний дощ. На заході вдень термометр покаже плюс 12 градусів, вночі плюс 5. Протягом доби небо буде вкрите хмарами, але опадів не прогнозують. На півночі вдень повітря прогріється від 8 до 12 градусів тепла. Вночі плюс 4 градуси. Протягом доби мінлива хмарність, йтиме дрібний дощ. На півдні вдень плюс 15 градусів, вночі плюс 8. Вдень йтиме сильний дощ. В столиці вдень від 10 до 14 градусів тепла, вночі плюс 5 градусів. Протягом доби мінлива хмарність. До речі, за прогнозами синоптиків, місяць травень також не буде жарким. В кінці місяця можливі значні опади у вигляді дощу та навіть граду. Також прогнозують в Україні прохолодне та дощове літо, як повідомив Гідрометцентр. Це все про погоду на цей час. Я з вами прощаюсь та бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди.